Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, шоста глава, з сімнадцятого по двадцять третій вірш. Одного разу став Ісус на місці рівному, і багато учнів Його, і безліч народу з усієї Іудеї та Єрусалима, з узбережжя Тірського і Сидонського, що прийшли послухати Його та зцілитися від недуг своїх. Також і ті, що страждали від духів нечистих, і зцілялися. І весь народ шукав, щоб доторкнутися до нього, бо сила від нього виходила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учнів своїх, говорив: «Блаженні ви убогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні ви голодні нині, бо нагодовані будете. Блаженні ви, що плачете нині, бо сміятиметеся. Блаженні ви, коли зненавидять вас люди, і коли відлучать вас і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше через Сина Людського. Радійте в той день і веселіться. Ось бо нагорода ваша велика на небі. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.